Вітаю вас, любителі тихого полювання. Сьогодні у нас 23 вересня 2025 року. Пощастило знайти отакі чудові маслючки. Сухо в цілому, дуже сухо. Один єдиний дощик у нас був десь 6 діб назад, і до того не було взагалі. І от в одній локації все-таки наросло таке диво. Сторожився гарними такими маслюками і думаю, зафільмую, покажу і вам. Ось, і причому розмір такий у них досить величенький. А ці я взагалі ще не скручував, не зрізав, вони так і ростуть. Оце їх заберу теж. Так що маслючок локально попадається, шукайте, бажаю всім успіхів і гарних подорожей. Дякую за увагу.